Активну участь у процесі розвитку національного військового флоту, підтримання його бойового потенціалу беруть регіони України. Їх моральна та матеріальна підтримка є свідченням уваги нашого народу до проблем розвитку національних військово-морських сил. Цього року на свято до військових моряків знов прибули шефські делегації з різних куточків України. Спілкувалася із гостями наш кореспондент Алла Харівська.
Щороку у Севастополі проходить свято Дня військово-морських сил України. І хоча сценарій майже завжди одинаковий, його цікаво подивитись на власні очі. Щороку у гості до військових моряків приїздять їхні шефи з різних куточків України. І зрозуміло, як і годиться, кожен візит – це свідчення розуміння народом України непересічного значення флоту для розвитку нашої великої морської держави.
Ми знаємо, що всі збройні угрупування від часів княжої доби, часів Козацької республіки, епохи Хмельницького, Сагайдачного, визвольних змагань двадцятого століття дали змогу нам зрозуміти Збройні сили як орган державної влади, який проводив опіку по розвитку економіки і господарства, який реалізовував систему соціального захисту, який гуртував народ в єдине ціле. Тому ми радо вітаємо всіх нас з цим святом, схиляємо голову перед нашими моряками, зичимо їм щастя, здоров'я і саме основне, помагали і будемо помагати як шефи своїм підшефним.
Після основних заходів свята українських моряків почесні гості на причалі Севастопольського морського вокзалу оглянули виставку озброєння та військової техніки військово-морських сил Збройних сил України. Побували на борту корвета «Тернопіль» та відвідали гвардейський ракетний крейсер «Москва» Чорноморського флоту Російської Федерації. З початку відродження військово-морських сил України неоцінено і фінансово, а що головне моральну допомогу надає Шахтарський край. Цей рік не став виключенням. На кораблях, військових частинах, навчальному центрі військово-морських сил напередодні свята щиро приймали поздоровлення та подарунки від донеччан.
Мы являемся Донецкой области, Донецк непосредственно шефствует над кораблем управления «Донбасс», оказывает посильную помощь, что может и как может. Но э, стараемся и были очень рады, когда корабль управления «Донбасс» после пятнадцатилетия стоятия у причала, э, в этом году, в декабре месяце, первый раз выпал, вышел в море выполнять поставленные боевые задачи. После этого он еще раз вышел. Сейчас э, командир корабля и его экипаж готовятся к учениям, которые будут проводиться в недалеком в этом году, в будущем, как говорится. И я думаю, что они справятся с поставленной задачей, а мы, как шефы, будем стараться оказывать э, посильную помощь, чтобы корабль был на ходу, в великолепном состоянии, чтобы экипаж не имел никаких нужд и только Все цели у экипажа были выполнить поставленные боевые задачи, стояли на охране рубежей Украины.
Саме завдяки шефській підтримці й допомозі кораблям Національного флоту вдається вирішувати низку важливих питань. Шефська делегація з Тернополя вперше побувала на святі і була вражена від побаченого. А ще гостям з Тернополя було дуже приємно, що в цей день велику увагу поважні гості приділили саме корвету «Тернопіль».
На такому святі я вперше. Свято надзвичайно гарне, і нам приємно, що сьогодні велику увагу приділяють саме корвету «Тернопіль», оскільки ми є шефами цього корабля, команди, і дуже приємно, що саме він виставлений і голова Верховної Ради оглядає саме цей корабель. Його будувала вся область, люди з районів, з міста, чим могли, допомагали, щоб все-таки корабель став на воду. П'ять років назад, в лютому, корабель вперше став на воду, і цього, в лютому ми святкували п'ятиріччя підняття прапору на кораблі. І я вважаю, що цей зв'язок має бути подовжений ще на багато років.
Загалом у святкуванні Дня флоту України в Севастополі взяли участь близько півтори тисячі військових моряків, вісім кораблів військово-морських сил, два корабля морської охорони Державної прикордонної служби України та корабель Чорноморського флоту Російської Федерації. Спільне свято військових і цивільних моряків відбулося на високому організаційному рівні і стало незабутнім як для його учасників, так і для гостей.